Долучаємо до ефіру Павла Бакунця, члена Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пане Павло, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Dzień dobry.
Так, ну ви зараз представите свого е, гостя, да? Будемо говорити, гість наш, але він разом із вами, представите самі.
Так, так.
А, врешті, тема у нас така, ну маємо все ж таки щось робити, щоб якось скорелювати соціальні виплати, компенсації для тих е, родин, да, військові, які воювали, скажімо, з чотирнадцятого року, і ще в ООС, в АТО, але так само і тепер, після широкомасштабного вторгнення, ваша позиція.
Шановні телеведучі, шановні українці, звичайно, що є багато несправедливостей щодо соціальних виплат тим людям, які в різний час віддали здоров'я, що важливіше, віддали життя за те, аби боротися в Україні. І поки наші молодші, такі, хто має більше здоров'я, сильніші, найкращі українці, йдуть у військкомати, йдуть на різні фронти, аби виборювати перемогу, в той час наші старші українці, які вже такого віку, після п'ятдесяти років, власне, сідають за автомобілі, за буси, за тіри для того, аби робити логістику, для того, аби забезпечувати, так би мовити, економічний фронт з нашими добрими сусідами, з нашими добрими партнерами, власне, починаючи від добрих сусідів поляків. І сьогодні я разом з вами в ефірі є з колегою, з членом Сейму Польщі, з паном Пьотром Кандибою, який є, власне, також в комісії інфраструктури. Ми двоє вітаємо усіх телеглядачів з прикордоння. Ми знаходимося недалеко кордону Корчова-Краковець, де, власне, відбулися щойно якісь певні розмови з тими людьми, які, на жаль, стоять в блокаді. А я хочу нагадати, що впереді йдуть різдвяні свята. Тепер ми вже Різдво святкуємо разом з нашими добрими друзями, з цілою Європою, вже за новим календарем. І ті люди, які, на жаль, опинилися в цій пастці, також повинні потрапити до цих свят додому, аби і довести товар, і довести щось до родинного гаманця. Тож я вітаю вас, пане Петре, прошу також кілька слів.
Witam. Polski Sejm ostatnio bardzo dużo debatował na temat sytuacji na granicy. Według mnie wszyscy na tym tracą. Na tej blokadzie tracą firmy ukraińskie, tracą też firmy polskie. Traci budżet polski, no i przede wszystkim tracą rodziny, których kierowcy czy, czy tatowie i ojcowie są po kilka dni, nawet do dwóch tygodni uwięzieni w ciężarówkach. To jest niedopuszczalne, tym bardziej, że idą święta i każdy by chciał święta spędzić w swoich rodzinach. Musimy wszystko zrobić, żeby odblokować ciężarówki i po to przyjechałem. To jest, podkreślam, moja wizyta prywatna. Po moim wystąpieniu w Sejmie postanowiłem sam osobiście przyjechać i zobaczyć problem i sytuację, jaka jest rzeczywiście na granicy.
То я...
Stąd rozmowa po stronie ukraińskiej z Pawłem i później na powrocie będziemy też rozmawiali z Polakami.
Так. Пане Павле, ми мусимо перебити, перебити вас, адже розуміємо, що гість запрошений спілкується польською мовою. Будемо просити вас або перекласти, або підбити так само підсумки українською мовою.
Так, я обов'язково. Так, звичайно, так, так, так. То отже, підсумовуючи, ми хочемо сказати, що Верховна Рада України вже зробила свої кроки і вже понад тиждень тому прийняла звернення до нових обранців польського Сейму. І, власне, пан Пьотр мав дуже гарний виступ в Сеймі, де закликав усіх, хто не бажає бути в тірах, в тінжерувках протягом доби, двох, двох тижнів, приїхати на кордон, аби розібратися з цією ситуацією. І він на заклик, власне, нашого звернення один з тих, хто вже приїхали на кордон, аби своїми очима побачити ситуацію, поспілкуватися як з тими, хто, на жаль, є заручниками блокади, і з тими, хто створює цю блокаду. І, власне, ми збираємо усі факти, ми розуміємо складну ситуацію водіїв, ми і розуміємо і економічну складну ситуацію, і віримо, що чим більше буде таких зустрічей на урядовому рівні, а сьогодні делегація Польщі і України також зустрічається в Брюсселі, віримо, що там буде знайдено якесь рішення також. І, власне, всі ці кроки спроможуть зробити розблокування цієї нездорової ситуації. Бо ще раз хочу наголосити, що Польща і Україна є добрими сусідами, от wielu lat живуть, співпрацюють і далі будуть співпрацювати. І те, що якісь окремі люди, якісь окреме коріння, можливо, московське, кремлівське, робить цю нездорову ситуацію, її потрібно розв'язати в найближчому часі.
Будемо сподіватися, що ці всі кроки, я перепрошую, будуть вчинені найближчим часом, адже розуміємо, що ситуація, зокрема на кордоні з перевізниками, вона є надзвичайно важливою, впливає, зокрема, і на економічну сферу, і безпосередньо на тих людей, які вже тижнями стоять у цих чергах.
I możemy poddać się prowokacji.
Спасибі вам, пане Павле, спасибі вам, пане Петре. Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, був з нами на зв'язку.